Приветствую вас на моем канале. Як кажуть, новий день, нова задача. В общем, я вчора закончив всі земельні роботи, скажем так, покультивірував, подіскував, поборонував. Тепер, поки диски ще нацеплені, хочу з'їздити на два поля, там підрівняти края. На одному полі у мене там солонці з одної сторони, бугри, попробую їх підрівняти. На другому там просто хтось їздить через поле, трошки треба край підрівняти. Аж потім поставлю борону, помию, перемажу, бо її стоять далі до осені. І треба зробити ТО трактору, бо в мене щось з бака в бак солярка, похоже, не перетікає. Кое-які масляні п'ятнишки повиступали, треба подивитися, чого, як їх поустранять. Ну, таке по мелочам. Так, заводю дракона і в бой. Ось у мене такий, тут самі солонці, конечно, ну непонятний край поля, надо хоча б нормально обрізати, розкатати, щоб було понятно, де закінчується вообще це поле. Бо культиватор тут не йде, тут раза 3-4 треба туди-сюди дисками пройти, підрівняти. Отакий сейчас і після того, як зроблю, покажу результат. В общем, а такого результата удалось достичь. Разів, конечно, 20, я туда-сюда, туда-сюда по одному сліду. Тут солонець, воно толком нічого не росте, но хочеться, щоб і бур'яни ж не росли. Доходжу один проход і їду на слідуще поле. Це із самих, скажем так, малорентабельних в мене полей, но тем не менее, все равно надо, щоб воно було хороше, ухожене. Ну, влага ще є. Ось я дисками проїхав тут два сліда, ну туди назад, щоб свій слід, а все культиватором. То диски все равно грудку сильніше, ніж культиватор, не розбили, поэтому хорошо, що тут <coughs> я попробував культиватором, менше солярки і швидше зробив. Ну, в цьому бачите, получився плюс. Мене після вчорашньої дисковки сильно диски були в землі, тут вони оббилися, тому що тут така груда, вже трошки чистіші диски стали. Їду на слідуще поле. У мене там просто по полю їздять, треба край обдискувати. Ось це поле. Тут я його боронував, я хочу оцей крайок несколько раз передискувати, тому що ось я дорогу зробив, кой-хто їздить цією дорогою, а кой-хто все одно їздив по краю поля. Я зараз тут трошки підсвіжу, тому що сюди ж нічого не залізе. Воно боронами трошки скрило, але видно, що сліди там остались ще з зими. Зараз буквально несколько раз туди-сюди і все в шоколаді. Так, ну тут я закончив. Там, обрати внимание, треба буде пару дерев випиляти, щоб з жаткою комбайн міг проїжджати. Надіюсь, що сволочі їздити не будуть, тому що адекватні люди розуміють, не їздять по полям. А якесь бидло обично бува заскакує.
Все, тепер тут м'якенько, тут і этот, і сівалка зайде, і культиватор піде, бо тут, я ж кажу, тут накатано, все равно люди їздять. Но есть одне но. Я поработав, і оце якраз з утра наче я не обратив внимания, не видно тільки, що розпався подшипник катка. Це в мене перший раз. Ну, подшипники в мене єсть. Я ще як купляв АГДшку, сразу заказав два подшипника, вони десь у кума надо забрать. Хороші. Так що надо поменять. Ось ось. Подшипник катка ушел. Закончився. Ну, я, наверное, поменяю сразу обидва. Потому що вони, я як їх смазував, вони як-то так странно смазувались. Ну, повне впечатление, що внутрь туди до шариків не попадало. А так в целом я АГДшкою довольний. Як вона робить, мені нравится. Можна і вимілити, щоб хорошо ложило на скорості, можна і заглубити. Як заглубляєш на всю, що каток піднімаєш, трактор аж пробуксовує, не хватає зацепа, надо или груза, или если полный привод був. Так, все, їду додому. Так, приїхав я опять на це поле. Взяли бензопилу, зараз отут край трошки хмиз оцей повипилюємо, щоб трактора з широкими агрегатами та комбайни могли проїжджати. Тоді в мене буде надежда, що ніяка сволоч не буде заїжджати на моє поле. Так, часть розчистили. Ось ось отут ще хочу розчистити. Ну, поламалась шина, зараз їдемо нову шину ставити, бо надо добити сьогодні це діло. Так, ну в общем тут этот, підчистив. Тепер проїзд нормальний, хмизом заложив сюди, щоб на поле не стремились. Тепер, я надіюсь, їздить будуть тільки по цій дорогі. Все, уже дома. Приїхав. Таке, в общем, получилось відео. Десь около 2,5 часов я потратив на ці всі моменти, щоб там поле підрівняти, там поле підрівняти. Дальше буду займатися ТО технікою. То есть поміняю тут подшипники на катку, подивлюсь, що з соляркою, ну трактор обдивлюсь. І буду готуватися. В мене насос я перебрав на бочку. На этот опрыскиватель насос поставлю, буду проверять, що к чему, як вообще бризкать. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Все, що я буду робити з технікою, з землею, все буду викладувати на цей канал. Пока-пока.